Короп ФМ – Рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, двадцять восьме лютого, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Товариства Червоного Хреста на найближчі дні. Житель Чернігівщини хотів отримати грошову допомогу, натомість втратив вісімнадцять тисяч гривень. Замість пакунка малюка можна отримати грошову компенсацію. Ковід і грип на Чернігівщині йдуть на спад. Росіяни знову атакували прикордоння Чернігівщини дронами. До дванадцяти градусів тепла, якими будуть перші дні весни на Чернігівщині. А також сьогодні в ефірі народний календар та сучасна українська музика. Новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Товариства Червоного Хреста на найближчі дні. двадцять восьмого лютого, середа, Нехаївка, Лебедин з десятої до п'ятнадцятої. двадцять дев'ятого лютого, четвер, Шабалинів з десятої до п'ятнадцятої. перше березня, п'ятниця, Рижки з десятої до п'ятнадцятої. Житель Чернігівщини хотів отримати грошову допомогу, натомість втратив вісімнадцять тисяч гривень. До поліції звернувся шістдесятидворічний мешканець Корюківського району із повідомленням про те, що з його банківського рахунку зникло близько вісімнадцяти тисяч гривень. Чоловік розповів поліцейським, що в інтернеті він побачив оголошення про оформлення грошової допомоги та зацікавився ним. Про це повідомляє поліція Чернігівщини. Для отримання коштів чоловік перейшов за посиланням і ввів всі реквізити своєї банківської картки та пін-код. Після виконання цих умов з його рахунку зникли гроші. Того ж дня з аналогічною заявою до поліції звернулася сорокавосьмирічна мешканка Новгород-Сіверського, яка також знайшла повідомлення про нарахування грошової допомоги та ввела свої особисті дані. Внаслідок цього з банківського рахунку жінки зникло вісім тисяч гривень. Нині поліція розшукує причетних до шахрайства. У рамках кримінального провадження, відкритого за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». А ми ще раз наголошуємо, будьте обачними і ні в якому разі не надавайте реквізитів своїх карток, таких як паролі, секретний код із звороту картки та інше, бо ж можна легко стати жертвами шахраїв. Замість пакунка малюка можна отримати грошову компенсацію. Пакунок малюка Baby Box – це одноразова натуральна допомога від держави родинам з новонародженими дітьми для їх підтримки та забезпечення належного догляду за немовлям. Baby Box видається в пологовому відділенні. Це набір найнеобхідніших речей, які знадобляться для догляду за немовлям з перших днів його народження. Підгузки, пелюшки, ковдри, дитячий одяг для новонароджених різного розміру, матрас, рушник, засоби гігієни, іграшки тощо. Водночас, за бажанням, батьки мають можливість отримати грошову компенсацію вартості бейбі-боксу. тринадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року набрала чинності постанова Кабінету міністрів України номер сто тридцять шість від дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, якою продовжено термін отримання компенсації вартості пакунку малюка до тридцять першого грудня поточного року. Із січня дві тисячі двадцять четвертого розмір такої компенсації становить сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Компенсація призначається у разі відмови від отримання бейбі-боксу та зверненням за її призначенням не пізніше дванадцяти місяців з дня народження дитини. Грошова компенсація є одноразовою виплатою на кожну дитину, яка надається винятково для придбання дитячих товарів, засобів догляду та гігієни, одягу та взуття, дитячого харчування, посуду, іграшок, текстилю для дітей, ходунків, колясок, ванночок для купання тощо. Виплата грошової компенсації проводиться у грошовій безготівковій формі шляхом перерахування коштів на поточний рахунок із спеціальним режимом використання, відкритий в акціонерному товаристві «Приватбанк». До слова, на Чернігівщині у дві тисячі двадцять третьому році грошову компенсацію вартості пакунку малюка отримали дві тисячі дев'ятсот шістдесят чотири сім'ї. За повідомленням Департаменту соціального захисту населення Чернігівської обласної військової адміністрації. Ковід і грип на Чернігівщині ідуть на спад. Епідеміологічний підйом захворюваності на ГРВІ у Чернігівській області сповільнюється. За минулий тиждень до закладів охорони здоров'я області звернулося на чотирнадцять цілих сім десятих відсотка менше осіб, або за чисельністю це п'ять тисяч двісті сорок три особи, яким встановлено діагноз ГРВІ, у тому числі дітей на шість цілих три десятих відсотка або дві тисячі п'ятсот. Про це повідомляє Чернігівський обласний центр контролю і профілактики хвороб. Рівень захворюваності нижче за епідемічний поріг на три цілих дві десятих відсотка. Усього госпіталізовано вісімдесят вісім осіб, у тому числі дітей сорок четверо, це п'ятдесят відсотків. Кількість лабораторно підтверджених випадків коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять за минулий тиждень зменшилася на дев'ять цілих сім десятих відсотків і становить шістдесят п'ять випадків. Госпіталізовано вісімнадцять осіб і усі дорослі. Перевищення епідемічного рівня захворюваності на ГРВІ зареєстровано у Корюківській, Батуринській, Борзнянській, Комарівській, Плисківській, Коропській, Новгород-Сіверській, Ічнянській, Ладанській, Линовицькій, Малодівицькій, Парафіївській, Прилуцькій, Сухополов'янській, Талалаївській та Ріпкинській територіальних громадах. В області циркулює вірус грипу А, що підтверджено методом Пе Ел Ер. Від початку епідсезону зареєстровано тридцять шість летальних випадків, у тому числі тридцять три від коронавірусної хвороби та три від грипу. Інформацію взято із сайту Челайн. Росіяни атакували прикордоння Чернігівщини дронами. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської області. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Семенівська громада, Миколаївка, чотири приходи, ймовірно, міномет калібр сто двадцять. Мхи, три приходи, ймовірно, ствольна артилерія калібр сто двадцять два. Два приходи, ймовірно, ствольна артилерія калібр сто п'ятдесят два. Карповичі, п'ять приходів, ймовірно, ствольна артилерія калібр сто п'ятдесят два. Два приходи, ймовірно, ствольна артилерія калібр сто двадцять два. Блешня, сім приходів, ймовірно, ствольна артилерія калібр сто двадцять два. Тимоновичі, два приходи, ймовірно, ствольна артилерія калібр сто двадцять два. Вісім приходів, ймовірно, міномет калібр вісімдесят два. Миколаївка, один прихід, ймовірно, скид ВОГ із безпілотного літального апарату. Сновська громада, Клюси, одинадцять приходів, ймовірно, міномет калібр сто двадцять. Новгород-Сіверська громада, Богданова, сім приходів, ймовірно, ствольна артилерія, калібр сто п'ятдесят два. Грем'яч, два обстріли, три приходи, ймовірно, еф пі ві, дрон. На щастя, інформація про загиблих або поранених серед місцевого населення не надходила. До дванадцяти градусів тепла, якими будуть перші дні весни на Чернігівщині. За кілька днів весна. Якою ж вона буде для українців? Українська метеорологиня Наталія Птуха в інтерв'ю для ен ві розповіла, що очікувати. Вона прогнозує, що протягом цього тижня Україна перебуватиме під впливом поля високого тиску, що забезпечить погоду без опадів практично по всій країні. Такими будуть і вихідні, і початок наступного тижня. За словами кліматологині Віри Балабух з Українського гідрометеорологічного інституту, весна прогнозується теплою, а середня температура повітря може бути на один-два градуси вищою за кліматичну норму цього сезону. Проте це лише попередні прогнози.
Метеорологи зазначають, що більш точно визначити прогноз погоди можна лише на п'ять днів. По Чернігівській області метеорологи прогнозують, що весна почнеться без опадів. Уже першого березня показники температури вночі коливатимуться від двох морозу до трьох тепла. Вдень сім-дванадцять градусів тепла, вітер південний і південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. другого-третього березня температура вночі від трьох морозу до двох градусів тепла, вдень другого березня сім-дванадцять градусів тепла, третього березня п'ять-десять градусів з позначкою плюс. Авторка Оксана Замятіна. Інформацію взято із сайту Челайн. Це були новини.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Небо незміряне, всипане зорями, що то за Божа краса. Перлами ясними ген під тополями грає краплиста роса.
Перлами ясними ген під тополями грає краплиста роса.
Ти не лякайся, що ніженьки босі вмочиш в холодну росу. Я ж тебе вірна, я аж до хатиноньки сам на руках віднесу.
Народний календар. Сьогодні середа, двадцять восьме лютого, День працівників патрульно-постової служби України. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять преподобного Василія Постника. За старим календарем віряни вшановують пам'ять святого апостола Онисима, преподобних Пафнутія, Євсевія та Єфросинії. Наші предки цього дня вирушали до лісу, де відламували ялинову або соснову гілочку. Її приносили додому і зберігали як символ добробуту в сім'ї та здоров'я. Часто до цього часу вже відчутно тепліло, зі стріх починала капати вода, тому люди говорили, коли Василь теплий приходить, зима починає плакати.
Іменинники сьогодні – Нестор, Василь, Микола, Арсен, Купріян, Мелетій, Нифонт, Домініка, Кіра, Марина. Талісманом людини, народженої двадцять восьмого лютого, є тигрове око. Дивовижний в усіх відношеннях мінерал, який є різновидом кварцу. Здавна вірили, що тигрове око захищає від негативного впливу, оберігає від нечистої сили. Який сьогодні день в Україні і світі? двадцять восьмого лютого в Україні святкують День працівників патрульно-постової служби. Також двадцять восьмого лютого – День штурманської служби авіації Збройних сил України, а також Всесвітній день кравців. За останні сто тридцять років двадцять восьмого лютого максимальна температура повітря складала одинадцять цілих п'ять десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Мінімальна ж складала мінус двадцять одну цілу чотири десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Сонце в Коропі сьогодні зійде о шостій годині тридцять три хвилини, а зайде за горизонт о сімнадцятій годині двадцять сім хвилин. Зранку до самого вечора у Коропі небо буде вкрите хмарами, проте без опадів. Принаймні так нам кажуть синоптики. Народний прогноз погоди. Якщо швидко танув сніг, то сінокіс обіцяв бути хорошим. У давнину говорили, що двадцять восьмого лютого зима з весною починають боротьбу. Кому йти вперед, а кому назад повертатися. Ще говорили, як у лютому гукнеш, так восени й відгукнеться. За погодою цього дня могли передвіщати погоду наступної осені. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, Рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.